Коли я грав в дитинстві у восьмибітну консоль ен і ес і Famicom, ну, верніше, в її клони Dendy, Lifa, Subar, то деякі герої, які, про яких були ігри, ну, вони запам'яталися. І мені цікаво було потім побачити цих героїв вже в наступних консолях, ну, наприклад, в Super Nintendo. В дитинстві я на Super Nintendo або Super Famicom не грав майже, ну, то, там трошечки тільки пробував в деяких місцинах ігор, пограв дуже мало. І цікаво подивитися, як ігри, які я грав на ен і ес і Famicom, ну, верніше, на їх клонах, перейшли в шістнадцятибітний формат. І це, от, наприклад, гра Ninja Kun, яка була популярна не тільки на Dendy, ну і на ем ес ікс я в неї грав. Вона перейшла під назвою Super Ninja Kun на шістнадцятибітну консоль від Nintendo. І це такий екшн-платформер, який став, ну, чесно, став кращий, навіть набагато краще. І це не тільки із графіки, я кажу, а насправді і геймплей став цікавішим. Ви граєте мультяшним невеличким ніндзею, який кидає сюрикенами по своїм ворогам. Версія на ен і ес була більш простецька, ніндзя біжав кудись вперед, нищив цих ворогів, біжав, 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 то тут платформінг став трошечки іншим, різноманітнішим і е, красивішим і цікавішим. Ваш персонаж тут стрибає по різним платформам, тут можуть е, рушитися там під ним місточки і ще щось, і, е, попадати на, на нього згори коріння, каміння і таке інше. Плюс в грі е, доданий сюжет, він показаний більш цікаво такими анімаційними вставленими роликами між рівнями. Ну і коли ви там добігаєте до боса, також показується анімація і таке інше. шістнадцятибітна консоль дозволила вже це вставити. Також у нашого героя з'явилася можливість набирати стрічку енергії, яка дає можливість йому використовувати його ніндзя там спецздібності. Він може роздваюватись і в два рази потужніше бити своїх ворогів. Також у нашого героя з'явилася стрічка здоров'я, ну вона була і в восьмибітній варіації, у вигляді сердець. Серця можна здобувати, вибиваючи з ворогів, коли ви втрачаєте частину, да, здоров'я, ці серця вибиваються. Також ви зможете знаходити ще серця, щоб додати. Спочатку вам дається два серця в стрічці здоров'я, потім ви знаходите буде три, ну і так далі. І від ударів ворогів тут теж залежить, скільки того здоров'я вас забереться. Або частина серця, там четверта, третя, або там пів серця, залежить, ну, все від залежності від потужності вашого ворога. В цілому гра гарна. Також в грі дуже приємна музика, весела, така мультиплікаційна, повністю повторює атмосферу самої гри. Тому, в принципі, всім рекомендую. На цьому все. Всім пока.